Дорогі у Христі, брати і сестри! Сьогодні наша розмова буде про устрій Православної Церкви, про Всесвітні собори. Свята Православна Церква у післяапостольські часи керується Святим Писанням і Святим Переданням. В Святому Писанні ми читаємо слова пророків і апостолів, так, ніби ми з ними жили і самі їх чули, а в Святому Переданні споглядаємо непереривну дію Духа Святого у церкві і її людях, тобто досвід отців, який неможливо записати, або точніше, який був записаний не в книжках, а в серцях. В особливих же випадках для викриття лжевчителів або для вирішення усяких непорозумінь збираються собори на основі заповіді самого Спасителя. Якщо ж не послухає їх, скажи церкві, якщо ж і церкви не послухає, то нехай він буде тобі як язичник і митар. У книзі «Діянь апостольських» розповідається про догматичну суперечку, яка стосувалася того, чи повинні християни дотримуватися єврейських обрядів. На своєму соборі апостоли вирішили, що не повинні, і розіслали усі церкви лист, що повідомляв про їхнє рішення. У такий спосіб дана догматична суперечка була вирішена на апостольському соборі у п'ятдесят першому році. Але та рада, можете сказати ви, складалася з апостолів. Яке ж право мають єпископи робити те саме? Історично безсумнівно, апостоли вчили про те, що єпископи, яких вони поставили, повинні були виконувати ті самі завдання, які виконували й апостоли. Це значить, що єпископи повинні керувати служінням, призначати священників у всі місцеві церкви, ставити дияконів, а також брати участь у соборах, які збираються для вирішення догматичних і інших суперечок. Тому, коли виникає суперечка за догматичним питанням, єпископи збираються, щоб винести рішення. Відповідно ж до основ віри, християни повинні підкорятися рішенням церковних соборів. Їхня влада встановлена Святим Писанням. Отже, пильнуйте себе і всю отару, в якій Дух Святий наставив вас бути єпископами, пасти церкву Господа і Бога, яку Він надбав кров'ю своєю.
Собори бувають всесвітні, на які збираються пастирі і вчителі церкви по можливості з усього світу, і помісні, коли збираються пастирі і вчителі однієї якоїсь помісної церкви. Всесвітні собори є вища на землі влада Святої Церкви Христової, здійснювана керуванням Святого Духа, як і було сказано вперше у постанові Апостольського собору і записано у книзі діянь святих апостолів, бо вгодно Святому Духові і нам. Вживання ж ними слова «вгодно» вказує на те, що рішення Ради не буде дійсним, якщо церква як ціле відкине його. Якщо ж воно буде схвалене повнотою церкви, то воно стане догмою, і всі християни будуть коритися йому. Церква – стовп і утвердження істини, пише апостол Павло. Тому ми повинні слухати її слова і покорятися її вченню. Христос сказав апостолам, що Святий Дух наставить вас на всяку істину. Святий Дух не веде кожного із християн окремо, а воліє благовістити свою волю через консенсус, повноту всієї церкви. Якби Бог дарував кожній індивідуальній особистості власні откровення без обліку рівня їх духовної і емоційної зрілості, то тим самим Він дав би людям можливість упасти в гріх гордині, найтяжчий із гріхів, який найважче виявити, від якого найважче очиститися. Бог воліє говорити устами деяких святих отців і праведників. Церква ж підтверджує істинність тих послань, які вони сповіщають. Хоч сили пекла можуть перемогти окремих осіб, але вони не можуть перемогти церкву, засновану Христом, бо Він не дозволить тілу Його зробити неправильні дії. Отже, церква являє собою єдине тіло, що говорить на підставі досвіду і порад отців і святих праведників і кермує всіма християнами у їхній вірі і діях. Всесвітні собори належать історії церкви до періоду часу від першої половини четвертого століття до другої половини восьмого століття. Кожен з них був вираженням розуму і голосу Вселенської церкви. Вони розкрили усій точності, виклали догмати віри, установили важливі церковні правила, захистили чисте сповідання православної віри і внутрішнє життя церкви від нововведень, які суперечили церковному переданню. Проте часи Всесвітніх соборів – це часи не тільки богословських досліджень, а й внутрішньої боротьби церкви, єдиної з державою. У цій боротьбі брала участь державна влада, а найбільше самі імператори.
Зацікавлені в єдності і могутності держави, а в тому числі і церкви. Тому були і не тільки словесні сутички, але і заслання, і навіть мучеництво. Перший Всесвітній собор відбувся у триста двадцять п'ятому році у місті Нікеї за імператора Константина Великого. У ньому брали участь триста вісімнадцять єпископів. Цей собор було скликано проти лжевчення олександрійського священника Арія, який відкидав божество і предвічне народження другої особи Святої Тройці, Сина Божого від Бога Отця, і вчив, що Син Божий є тільки вище творіння. Собор засудив єресь Арія і утвердив неспростовну істину, догмат. Син Божий є істинний Бог, народжений від Бога Отця, перший всіх віків, і так само вічний, як Бог Отець. Він народжений, а не сотворений, і єдиносущний з Богом Отцем. Щоб усі православні християни могли точно знати істинне вчення віри, воно було ясно і коротко, зі всією можливою для цього таємничого догмату чіткістю, викладене у перших семи членах символу віри на Першому Всесвітньому соборі. На цьому соборі було встановлено святкувати Пасху у перший недільний день після першого весняного повного місяця. Визначено було також священникам бути одруженими, було встановлено багато інших правил. Що ж відносно єресі? Чи існують вони у наш час? Ми знаємо, що є, і дуже багато. Слово єресь звучить для нас трохи страшнувато, але нічого особливого у ньому немає. Воно походить від слова обирати, вибирати. А людина має право вибирати. Тільки якщо вона хоче бути членом церкви, то мусить дотримуватись певних рамок, які не обмежують її волі, а тільки захищають, щоб вона не перетворилася у свавілля. Щоб бути членом церкви, людина має виконувати такі умови. Перше – бути з нею єдинодумною. Друге – жити благочестиво. Церква навчає так вірити, як це постановили Всесвітні собори, як написано у символі віри. Якщо хтось не згідний хоч одним пунктом, чи має якісь сумніви, то він уже не може бути православним християнином. Він знаходиться в єресі. А ще є такі гріхи, в результаті яких людина кладеться поза церквою, сама себе кладе. Ось що часто стається з людиною, яка мало знає про суть православної віри.
Коли в неї виникають питання, вона намагається сама відповісти, і деколи ця відповідь не співпадає з істиною. Але це не дуже турбує таку людину, бо вона думає так: адже це не вища математика, в якій я не розуміюся, це моя віра. Якщо не кожен вміє водити машину, якщо не кожний буде викладати в університеті, то в релігії майже кожний вважає себе спеціалістом. Це не було б зле, адже церква – це живий організм. Але якщо б люди не були так часто самовпевненими, самолюбними. Наприклад, прийде людина до храму і побачить якийсь недолік. Можливо, хтось навіть накричить на неї і каже тоді ця людина: я більше сюди не прийду. А ще гірше піде до сектантів, це вона так сама вирішує. А церква їй дала б іншу відповідь. Не треба очікувати від людини, яка приходить до храму десять, двадцять чи тисячу разів, що вона вже буде свята. Є надія, що вона стане на цей шлях, але може і не зробити цього. Навіть Господь допустив одному з своїх учнів стати зрадником, та й кожен із нас хоч раз у життю уподібнився йому. Тому не потрібно сторонитися нам того, хто не мішає нам вірити правдиво. Ні ті бабусі, що товпляться біля підсвічників, ні інші сторожі порядку, чи навпаки явні беззаконники не шкодять нашому спасінню. А чи може статися єресь у людини, яка в деякій мірі знає чи старається знати суть православної віри? Може, як бачимо з історії Першого Всесвітнього собору. В нашій голові важко вкласти те, що Бог один, але одночасно Він є Тройця. Тому Арій, будучи на той час людиною високоосвіченою, вирішив це завдання спростити. І втілення досконалого Бога без приниження божества, думали аріани, неможливе. Аріани навчали, що Син Божий не є досконалим Богом, а є створеним Сином Божим, тільки досконалим вчителем моралі. Те логічне багатьом сподобалося, ніж те, що три дорівнює одному. Тайна боговтілення спростовувалася аріанством. Було простіше і успішніше припідносити масі людей християнство як релігію моралістичну. Та й сьогодні багато хто розуміє релігію тільки як мораль. Вчення про втілення Сина Божого було для юдеїв спокусою, а для елінів безумством. Не розуміло аріанство, що суть християнства не в моралі і аскезі, а в тайні викуплення. А що таке викуплення? Відповідає пісня церковного канону. Не заступник і не ангел, а сам Господь від Діви втілений, спасив всього Спас всього мене людину. Чим спас? Тим, що сам абсолютний через акт олюднення взяв на себе ярмо обмеженості, гріха, прокляття і смерті, які лежали на людині, і тільки ставши не якоюсь ангелолюдиною, а реальною боголюдиною, хресними стражданнями, смертю і воскресінням своїм вивів він світ із царства тління і відкрив дорогу до нетління і життя вічного. І кожний, хто добровільно бажає усиновитися йому в його тілі церкві, через таїнства приєднується до перемоги Боголюдини над смертю і стає сином Воскресіння у цьому чуді із чудес, тайні із тайн, суть християнства, а не в раціональній моралі, як інших релігіях. Якщо людина хоч трохи буде думати про Христа інше, ніж Він є, це вже небезпечно. Якщо хоч трохи відхилимося від істини, то це вже не істина. Сьогодні дуже важливо розуміти це, коли аналізуємо життя величезної кількості церков, які називають себе християнськими. Для такої людини варто згадати слова Іоанна Дамаскіна. Не все в Бозі пізнається, але і не все не пізнається. Не все, що пізнається, можна виразити, але і не все, що пізнається, є таке, що його не можна виразити. Є в Бозі дещо, чого ми ніколи не можемо пізнати. Є дещо, чого ми не можемо виразити словами і пізнаємо досвідом серця. І є дещо, що ми можемо пізнати і виразити людськими словами. Нас чекають великі спокуси, якщо стали на шлях богослів'я. Якщо ми часто читаємо Євангеліє, то звикаємо до тих слів, які раніше, коли вперше почули, були для нас дивними і святими. Вина, звичайно, не у спокусі, а у нашому відношенні до предмету спокуси. Ці труднощі є жертва на шляху пізнання. Поряд із збільшенням знань людина повинна також морально зростати, знаходитися все своє життя у подоланні гріха, адже результатом подолання гріха завжди є приготування серця для благодаті Святого Духа. Бо без благодаті Святого Духа не може відбутися пізнавання Бога, як це видно з історії Всесвітніх соборів. Дух Святий зійшов на апостолів у день П'ятидесятниці, і тоді зародилася новозавітня церква, яка є стовп і утвердження істини. Це є життя вічне, щоб знали тебе, єдиного істинного Бога і того, кого ти послав, Ісуса Христа. Все в церкві посвячено тільки цьому, у цьому вся суть. Тому краще нам не просто ходити до церкви, хоч це є також подвиг, хоч і невеликий, але потрібно, щоб цей подвиг зростав. Напевно, важливий навіть не результат, а сам рух до світла, до істини. У цьому допоможи нам Боже.